2018. Вадим Тітушко знову опиняється у центрі кримінального скандалу. На Київщині стався зухвалий розбійний напад, до якого, за версією слідства, був причетний і Тітушко. Йдеться про події в селі Рожни Броварського району. Тоді група осіб у чорних масках і спортивному одязі зі зброєю вдерлася до приватного будинку, зв'язала господарів, пограбувала їх і втекла на автомобілі власника. Тітушко оголосили у розшук, про що 28 серпня 2018 року офіційно повідомив заступник голови Національної поліції В'ячеслав Аброськін.
Тітушко – людина, прізвище якої стало вже власною назвою та символізує провокаторів-запроданців, сьогодні оголошений у розшук за скоєння тяжких злочинів на території Київщини. Так, Вадим Тітушко, 1993 року народження, обґрунтовано підозрюється у здійсненні розбійних нападів у складі організованої групи з метою пограбування.
Поліція тоді почала провадження за розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкції за такими статтями зазвичай передбачають до 12 років ув'язнення. Сісти на такий термін перспектива не дуже. Вадіку Румуну вона, звісно, не подобалася, тому обрав для себе варіант Б – тікати від правосуддя. Притягти до суду його вдалося лише за 2 роки по тому. Із матеріалів судового реєстру відомо, що станом на серпень 2020 року Вадим Тітушко вже перебував під цілодобовим домашнім арештом. Просив змінити йому запобіжний захід на м'якший, особисте зобов'язання, скаржився на стан здоров'я свій та батьків і запевняв, що має намір працювати і вчитися. Суд все уважно вислухав, але у клопотанні відмовив. Слідство у справі тривало 4 роки і зрештою обвинувальний акт нарешті дійшов до суду. Однак на цьому етапі сталася несподівана розв'язка. 5 вересня 2022 року Броварський міськрайонний суд щодо Тітушка провадження просто взяв і закрив. Підстава – порушення строків досудового розслідування. Прокурор підписав обвинувальний акт ще 17 вересня 2020-го, але направив його до суду чомусь лише 16 жовтня, тобто пропустив визначений процесуальний термін. Дивно, правда? Це і стало зачіпкою для адвокатів, які клопотали про закриття кримінального провадження. Тож обвинувачений Тітушко вийшов сухим із води. Але справа цим не завершилася. Не все так просто, як виявилося, і має продовження. Прокуратура із закриттям справи не погодилася, і вже 26 квітня 2023 року апеляційний суд поновив розгляд цієї справи у суді першої інстанції. Отже, обвинувальний процес ще не завершений, і подальша доля підсудного залежить від нового розгляду. Нагадаю, за цією справою Вадиму Тітушці світить 12 років.